Доброї днини глядачам і гостям мого каналу. Сьогодні у нас 9 червня. Я знаходжуся на одній з своїх ділянок зі соєю. Ця ділянка була посіяна вже місяць тому, більше, навіть як місяць тому, соя. Та соя мала би бути отака вже. От. Але вона чомусь не зійшла. Тому що, по-перше, я на сівалці дав малий висів. І по-друге, було дуже м'яко і я дуже далеко заглибив це все. І вона, після того, як пішли оці перед цими великими дощами, я її посіяв, після того, як оці дощі зіляли, з землі зробився бетон. І вона просто-напросто з неї не вилізла. Вона хотіла вилізти, але пообломлювали геть сім'ядолі, пообломлювалося. Тож моїм рішенням було негайно пересіяти. І зараз хочу показати, який результат на четвертий день після посіву. Це четвертий день, як я її посіяв. І вона вже зверху. А дана соя лежала 20, більше як 20 днів, і її навіть не було видно, що вона є. Отакі, хай хто хоче, хай робить висновки. На мою думку, що треба сіяти тоді, коли вже земля є прогріта. І вистачає вологи, ну вологи само собою, якби вологи було б не було б, то вона би не вилізла. Але то те діло в тому, що я як перед тим, як сіяти її здіскував, не здіскував, зралив. І зразу посіяв в той самий день. І отакі вже маємо сходи. Отак от видно. Де радочок, отак воно вже виходить, все вилазить. Отакі вже сходи маю. То так само на четвертий день. От видно тут. Тут, тут, тут виходять вже, тут, тут виходить. От видно, тут стояв, тут виходить, тут виходить соя, вилазить. І посіяв я її не глибоко, і посіяв я її цю ділянку. От. Не глибоко, десь на сантиметрів 5. Цю ділянку я посіяв польською сівалкою, а другу, котру я висівав вчора, то я посіяв китайською сівалкою, такою ДТЗ 1,8. То побачу там, який результат там буде, бо там вчора пересівав ще одну ділянку, <clears throat> де було її 80 соток, там в мене теж не зійшло, бо дуже малий був висів і заглибоко. <clears throat> Тепер я вже її вимілив, вже геть, геть яка є.
Навіть за півдня, можна сказати, дуже великий результат показує. Тепло, вологи ще поки вистачає, я тут нічого крепко не ралив, бо тут вже дуже велика хопта повилазила, деякі ще там стебла лишилися, але стоять, бо культиватор в мене не стрельчастий, а лапчастий такий. То він не дуже повиривав, але для пересіву мені вистачило. Отакий я вже маю результат. То я думаю, на майбутнє буду сіяти її десь перше число, в останніх числах травня і в перших числах червня. От десь так. Отак, таким макаром, бо є в нас, я бачу, дехто посіяв ще місяць тому, і вона вже все рівно отака. А я пізніше посіяв, то вона однакова, що та, що та, бо просто тую вдарив мороз, і вона сидить на одному тому самому місці. <clears throat> Моя вже би мала бути отака. Така та соя, вона без того чорного пупика, як кажуть, чи там животика. Це ГМОшна соя. Не знаю, який сорт, але рання. На два десь, можна сказати, 2-3 тижні раніше, ніж звичайна. Така та з чорним животиком. Не знаю, яка вона там сорт, бо мені дали, то я ним оце вже другий рік сію. Отак воно повиходило в мене. Все прекрасно. Думаю, що результат буде. <clears throat> Отака площа, тут в мене 40 сотих. І результатом я вже задоволений. Хоч бачу вже щось, що хоч толк якийсь з того буде. А то вже попередньо думав її не дискувати, вже кропити. Відхопти треба було, а сої ще не було. То я думаю, що за тиждень та й вже буде вона зверху вся повністю. Отакі, коротше, пересіви. Хто посіяв раніше, то той або мороз лупи, або ще що-небудь, або не зійшла чогось, не знаю якого чорту. Багато у нас на нашій <clears throat> території, на нашій околицях пересівають. Ну і мені довелося. А я думаю, що вона ще дожене тую, що мала би бути вчасно посіяна. От вона, проїхав я по ній трактором, якби її покаткувати, то вона б зійшла б моментально вся і геть повністю. Я її просто не каткував. І так вона вийшла сюди. <clears throat> Навіть повиходила тут, на виходах трохи порозсипав, але то нічого страшного.
Отака соя. То я думаю, що лучше і краще посіяти чуть пізніше, і щоб вона попала під прогріту землю. Не знаю, як кому, пишіть в кого як, які сходи з цієї весни з соєю, хто як там, чим сіяли і який результат у вас. Добре тоді, всім дякую за увагу, бувайте здорові, до побачення.